Наразі нам потрібна реальність. І розібратися між реальністю та нереальністю допоможуть нам люди Божі, які несуть світло та істину у світ. Дуже важливо зрозуміти, що спасіння залежить лише від того, за ким ми слідуємо, за Лотом та Петром, Божими людьми, чи ми слідуємо за фарисеями та саддукеями та за лжевчителями. У нас є один вихід – слідувати за пастирями. Пастирі – це Божі люди, які навчать нас бути смиренними. І для цього нам потрібно прикласти дуже багато зусиль. Спасіння залежить.